Що таке стрес і навіщо він потрібен? Впізнаєш? Це типовий початок робочого дня звичайного українця. Навала завдань і задач, здається, не має кінця. На кого вчитися? Як до 30 зібрати гроші на квартиру? І ще мільйон побутових дрібниць. Погодувати кота і себе, зробити різні закупки. Голова йде обертом, а частину обов'язків хочеться віддати коту. Уся ця круговерть викликає стрес. Як сказав засновник вчення про стрес Ганс Сельє, все, що вимагають від нас інші люди, і все, що ми самі від себе вимагаємо, викликає стрес. Насправді, короткий стрес може бути корисним. У перші хвилини він мобілізує, і ми швидко знаходимо способи, як вирішити завдання. До того ж, саме стрес дає нам енергію, щоб швидко діяти. Наприклад, їхати за кермом багато годин, не відчуваючи втоми, рятуючись від загрози, або ж волонтерити, не покладаючи рук. Захищати зі зброєю чи навіть голими руками свою землю, не відчуваючи страху. Тіло та розум якийсь час не відчувають втоми і болю, людина стає зосередженою. Але війна ставить перед нами багато завдань, які неможливо вирішити швидко і зараз. Коли я зможу повернутися додому? Що чекає на мою країну після війни? Чи зможу я повернутися до повноцінного життя? Намагаючись зазирнути в майбутнє, людина постійно відчуває тривогу. Сили, які з'являються на початку стресу, вичерпуються. Тиск на психіку посилюється, бо людина зовсім не розуміє, що і як буде далі. У такій ситуації майбутнє може здаватися темним і непевним, а мозок буде підкидати найгірші варіанти розвитку подій. В такому стані неможливо нормально жити. Але для вас є добрі новини. Усі проблеми можна подолати, якщо уважно ставитися до своїх внутрішніх відчуттів та психологічного стану. Ми допоможемо вам зберегти себе у цей нелегкий час.